Очіпок. Визначення та особливості пошиття. Очіпок – це український старовинний жіночий убір, поверх якого пов'язували хустку. Заміжні селянки постійно носили очіпок. Навмисно скинути жінки очіпок, тобто опростоволосити її, тяжка образа. Особливості пошиття очіпків. Очіпок складався з обідка, смужки тканини, і денця, часто округлого чи продовгувастого. Шився очіпок так: верх зі складочок, ззаду зашнуровувався на зав'язки й прикрашався так званими листочками спереду, викладеними з канту тканини іншого кольору, що пришивалися до основної тканини. Край очіпка прикрашався смужкою плюшу. Дякую за увагу!